Усім привіт, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, радий вас бачити. Сьогодні дивимось просто щось неймовірне. На Centurion Action X мапа Енск кидає до 9 рівнів. Без жодної артилерії в командах, за кермом сидить гравець ніком Степан. Швидше за все, це українець, бо тому що ніхто більше не буде себе називати українським ім'ям Степан. Так, і що ж? Дивимося по бою. От ми приїхали на зеленку, от зараз ЕБР-90 щось чудить, взагалі щось неймовірне. Звісно, він потрапив не до того Centurion Action X. Звісно, ми його майже забрали, ми б його були швидше за все добрали, але за допомогою наших союзників, ну як, вони просто втрутились. По суті, вони зараз у нас забрали наші хітпойнти з ворожого ЕБР. І так, от я зараз разом з вами дивлюся вже другий раз цей бій. Перший раз я дивився, такий моментальний настріл, я такого ще не бачив взагалі. От так, подивіться, ще й скіл присутній. Ви бачили зараз оце пробиття, оцей шотик по ксор-танку? Просто щось неймовірне, але мається на увазі, от я дивився оцей бій перший раз, я не зрозумів, що тут відбувалося взагалі. От так швиденько все відбувається. Я не знаю, як це він коментувати, звісно. От зараз, якщо ми подивимося на мінімапу, от зараз центр мапи, самий центр, п'ята, шоста лінія. Якщо подивитися по мінімапі, то Бадгер та ворожий об'єкт 268 вдвох, два ПТСАУ просто зараз заїжджають в спину нашим союзникам. Т-54 зараз обходить ззаді, так, можливо, я зараз навіть вам покажу. Так, трішечки робить постріл, подивіться. Т-54 зараз, по суті, з ксор-танком вдвох зараз забирають ворожого об'єкта 268. 160 хітпонтів в нього тільки присутні, але на допомогу приїжджає Бадгер, Леопард 1, от подивіться, що відбувається, так. Наш автор реплею зараз мчить і ще не помічає, що робиться на мінімапі, так, вже помітив і починає зараз вертатися до своєї бази, бо тому що зараз противники от, будуть давити нашу базу. Ну це і так вже зрозуміло, бо тому що вони біля самої нашої бази. Так, почекайте, якої нашої бази? Що я городжу? Як це зустрічний бій? Тут була би наша база, якщо б тут був би стандартний бій. От трішечки поплутав, так? От я не дивився на мінімапу на що оцього, що де база знаходиться, але мається на увазі, я думаю, ви мене зрозуміли. Так, трішечки затупив. Так, 4300 вже на пулька, нічого не предвіщає, жодної, взагалі жодної біди, нічого не предвіщає, жодного настрілу теж не предвіщається. Так, зараз от ми просто, по суті, працюємо по перезарядці. У нас перезарядка близько 6,5 хвилин, це при альфі. Давайте ми подивимося, 390, так, я хотів впевнитися, чи 390, чи 400. І зараз 60 ПМ, зараз ще й з гусеницею, зараз працюємо, його ставимо на гусеницю так, щоб він нікуди не втік, і якщо що, нам асистик ще й йшов до нашої копілочки. Що він робить? 344, от бачите, наш союзний Т-54 допомагає.
І це не може не тішити. І зараз що? Так, знову даємо пробиття, <laughs> ще й з підпалом. Ви бачили, 500 з лишнім хітпонтів, ще й останнім шотом ми даємо по 60 ТП, та ще й зарахувало нам оцей фраг. Залишається 4 противники, а 6600 напулькав. Їдемо, мчимо до залишився тих противників, мається на увазі, що ще залишились. Їдемо туди, зараз будемо, звісно, пресувати свої стандартні підкалібри, бо саме вони у нас зараз і завантаження. Їдемо. Перший противник Леопард 1. Ну, до Т-110-3 якось не дуже хочеться їхати, бо тому що він дуже броньований, а наших союзників, по суті, там і немає. Так що сама вигідніша ціль для нашого Центуріона – це Леопард 1. Що ми робимо? Type 68 зараз якимось чином нас не пробиває. Зараз, як ми не дали отой шотик по Леопарду 1, можливо, натиснув кнопку ЛКМ, тобто ліву клавішу миші, для пострілу, але просто постріл не відбувся. У мене таке теж буває, це все через затримку в інтернеті. І так, Type 68 зараз отримав першу, 8 з лишнім уже напулькав, Т-110 3, зараз важкувато його буде пробивати під калібрами, але цього разу вже зайшло. І відразу зреагував наш Степан, відразу кумулятивчики вже наступними заряджаються. Зараз подивимося, 330 вони пробивають чи ні. Так, 330 пробивають. І навіть нікуди не намагається наш Степан їхати, а звісно, він добиває в НЛДшку. 330 цього більш ніж достатньо, щоб його пробивати в НЛДшку. Type 68 це вже останній противник. Так, і наші союзники раніше його добивають. Заробив наш Степан 12 420 одиниць по wot wn8 майстра, звісно, також основний калібр та підтримка. Але саме головне, 10 тисяч він напулькав, 3 танки знищив, 1444 чистого досвіду він здобув. А саме головне, подивіться, 5 хвилин тривав бій, 10к зробив наш Степан. І ще й з преміум аккаунтом пішов плюс на 113,5 тисяч срібла. Тож всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.